Але у Mazda є свої шанувальники, які поважають історію її інновацій, особливо в двигунах, керованості та продуктивності її автомобілів. Потужний роторний двигун Mazda займає центральне місце, викликаючи здивування та розпалюючи дискусії. Чи може ця революційна технологія переосмислити ландшафт індустрії електромобілів? Поки всі інші автовиробники поспішають перейти на повністю електричні автомобілі, Mazda обирає зовсім інший шлях. Той, що може перевернути всю індустрію електромобілів з ніг на голову. Вони не просто відроджують роторний двигун, вони переробляють його для нової ери. Кажуть, що цей новий двигун є чистим, компактним та має високі оберти. За словами генерального директора Mazda, він достатньо потужний, щоб загрожувати самій індустрії електромобілів. Але чи може ця смілива ставка справді змінити правила гри? До дві тисячі тридцятого року ми спостерігатимемо еволюцію технологій. Усі зосереджуватимуться на акумуляторних електромобілях. Приєднуйтесь до нас, і ми розкриємо новий роторний двигун, який, за словами генерального директора Mazda, знищить індустрію електромобілів. Новий неймовірний роторний двигун Mazda. Тож Mazda, і, можливо, втілює щось, що ніхто інший зараз навіть не намагається. Поки решта світу всіма силами женеться за електромобілями, Mazda робить щось зовсім інше. Вони повертають роторний двигун не як тихий маленький генератор, захований у кросовері, а як серце справжнього спортивного автомобіля. І це не просто якийсь спортивний автомобіль. Йдеться про культовий ес пе, елегантний автомобіль, який привернув увагу на токійському автосалоні. Тепер давайте розглянемо, що анонсувала Mazda і чому це важливо. На токійському автосалоні генеральний директор Mazda Масахіро Моро не просто сказав, що роторний двигун повертається. Він оголосив про створення абсолютно нової групи розробників саме для цього. Вже одне це показує, що Mazda серйозно налаштована зробити роторний двигун чимось більшим, ніж просто ностальгічним поверненням. Але це ще не все. Досі єдиною сучасною Mazda з роторним двигуном була ем ікс тридцять рев, де роторний двигун діяв лише як генератор для заряджання акумулятора. Досить круто, але не те, на що сподівалися фанати. Цього разу Mazda виходить на повну потужність і будує спортивний автомобіль з двороторним роторним двигуном як фактичним джерелом живлення, а не просто додатковим пристроєм. Концепт, який вони продемонстрували, культовий ес пе, використовує пару роторів об'ємом вісімсот тридцять куб ес ем. Мета полягає в тому, щоб досягти близько триста шістдесят п'ять кінських сил, заднього приводу та такого звуку й обертів, які можна отримати лише від роторного двигуна. Це не просто відрізняється від електромобіля. Все зовсім навпаки. Тож, як це поєднується з тим, що роблять американські бренди? Давайте розглянемо кілька прикладів. Візьмемо, наприклад, Chevrolet Corvette E-Ray. Він оснащений двигуном ві вісім та електродвигуном, що працюють разом, забезпечуючи вражаючі шістсот п'ятдесят п'ять кінських сил. Хоча він, безумовно, при всьому швидкий, да він також повнопривідний і досить важкий, оскільки разом із двигуном має велику батарею та електродвигун, він використовує паралельно гібридну компоновку, тобто як двигун, так і електродвигун можуть приводити в рух колеса. Це чудово для продуктивності, але відчуття зовсім інше, ніж те, що робить Mazda.
Конфігурація Mazda ближче до послідовної або послідовно-паралельної гібридної системи, де електрична частина може допомогти, але роторний двигун все ще знаходиться попереду та в центрі. Основна увага приділяється легкості, цікавим автомобілям та задньому приводу, більше схожим на старий R X сім, ніж на будь-що інше, що зараз є на дорозі. А ще є Ford Mustang Mach-E G T. Це повністю електричний позашляховик потужністю близько чотириста вісімдесят кінських сил, миттєвим крутним моментом, тихим салоном та безліччю технологій. Це зовсім інший досвід. Деяким людям подобається да наскільки швидкі електромобілі, але інші сумують за відчуттям справжнього двигуна, що розкручується до високих обертів, як це роблять роторні двигуни. Mach-E плавний і швидкий, але водночас досить важкий і тихий. Mazda хоче зберегти азарт за допомогою звуку та відчуттів, а не лише швидкості. А як щодо Dodge? Вони продемонстрували Charger Daytona S R T E V, і Dodge надав йому характеру мускулкара за допомогою імітації звуку та перемикання передач, хоча цей електромобіль. Це сміливий крок, але зрештою він все одно намагається імітувати те, що колись робив справжній двигун. Mazda не зацікавлена в підробці, але вони пропонують вам справжню річ. Отже, що ж такого пропонує роторний двигун? Чого не можуть зробити електромобілі та навіть інші гібриди? По-перше, сам двигун крихітний. Роторний двигун займає набагато менше місця та важить менше, ніж звичайний поршневий двигун, хоча він може виробляти серйозну потужність. Це означає, що Mazda може зменшити вагу автомобіля та забезпечити чітке керування. По-друге, це те, як він обертається. Роторні двигуни не мають поршнів, що рухаються вгору та вниз. Вони обертаються, і їх оберти неймовірні. Це відчуття високих обертів дає водіям унікальне задоволення, якого ви просто не отримаєте від електромобіля. По-третє, і, можливо, найважливіше, це гнучкість вибору палива. Mazda заявила, що цей двигун може працювати не лише на бензині, але й на водні або навіть біопаливі в майбутньому. Це означає, що існує шлях до вуглецево-нейтрального водіння без відмови від згоряння. Тож замість того, щоб повністю перейти на електричний двигун, Mazda пропонує інший шлях – двигун з чистим згорянням, який все ще відчувається живим. То чому ж Mazda це робить? За словами генерального директора Масахіро Моро, все зводиться до того, як люди відреагували, коли їм показали культовий ес пі. Публіці це сподобалося, ЗМІ це сподобалося, і це дало Mazda поштовх для фактичного схвалення розробки. Моро сказав, що підтримка громадськості допомогла йому прийняти рішення знову створити справжній роторний спортивний автомобіль. Це також про те, що символізує Mazda. На відміну від більшості автомобільних компаній, які женуться за всім модним, Mazda завжди мала невелику команду, де водій ставиться на перше місце. Вони не намагаються бути найбільшими, вони намагаються створювати автомобілі, які мають значення. Вони вважають, що у світі все ще є місце для емоційного, приємного в управлінні спортивного автомобіля, який не виглядає і не звучить як ніщо інше.
Посеред цього ажіотажу навколо електромобілів Mazda робить ставку на щось зовсім інше. Хоча ідея була блискучою, у Mazda все ще була серйозна проблема, з якою потрібно було розібратися. Хочете дізнатися, в чому полягала проблема і як вони її вирішили? Приготуйтеся дивуватися. Як Mazda вирішила проблему викидів? Давайте поговоримо про те, що колись було найбільшим головним болем для Mazda – роторний двигун та викиди. Незважаючи на весь той ажіотаж, який він приносив з такими автомобілями, як ер ікс сім та ер ікс вісім, роторний двигун ніколи не був по-справжньому чистим. Він за своєю природою спалював масло, перегрівався і не дуже добре споживав паливо. Ще у дві тисячі дванадцятому році Mazda була змушена зняти з виробництва ер ікс вісім, оскільки той просто не міг пройти суворіші правила викидів у таких країнах, як США та Європа. На деякий час це був кінець шляху. Роторний двигун завжди був іншим. Він не працює як звичайний поршневий двигун. Він обертається по-іншому, використовуючи ротори замість поршнів, що рухаються вгору та вниз. Це зробило його маленьким, легким та цікавим, але також брудним. У нього були проблеми з повним спалюванням палива, так, що призводило до незгорілих вуглеводнів у вихлопних газах. Той факт, що він спалював нафту, не допомагав ні з викидами, ні з економією палива. Хоча він звучав приголомшливо та мав неперевершені оберти, він просто не був достатньо чистим, щоб відповідати сучасним стандартам. Ось чому він зник. Але перенесемося у дві тисячі двадцять четвертий рік, і Mazda повертає його з планом. Не просто планом, а цілою командою. Вони фактично створили спеціальну групу розробників роторних двигунів з однією метою – зробити роторні двигуни достатньо чистими для життя в сучасному світі. Генеральний директор Mazda Масахіро Моро дав цій команді досить складне завдання. Вони мали досягти того, щоб роторний двигун відповідав стандартам Л В чотири у США та Євро сім у Європі. Це не жарти. Це одні з найсуворіших правил у світі щодо того, що виходить з вихлопних газів автомобіля. Навіть змусити звичайний двигун пройти перевірку може бути складно. Зробити це за допомогою роторного двигуна – це зовсім інша справа. То як же вони це роблять? По-перше, Mazda, ймовірно, використовує технологію збідненої суміші. Це означає, що двигун працює на більшій кількості повітря та меншій кількості палива протягом певних етапів руху, що знижує викиди. Також говорять про системи нейтралізації вихлопних газів, по суті, про обладнання у вихлопній трубі, яке очищає від забруднень перед їхнім виходом з вихлопної труби. Також розглядається ідея багатопаливної здатності. Цей новий роторний двигун може працювати не лише на бензині, а й на водні або навіть біопаливі. Це має велике значення, якщо ви дбаєте про викиди вуглецю, але все ще хочете відчути старомодне водіння. А ось тут починається цікаве. Цей новий роторний механізм працює не сам по собі. План Mazda полягає в тому, щоб поєднати його з електродвигунами, насправді двома.
Саме тут і з'являється гібридна система. У деяких режимах автомобіль працюватиме лише на електроенергії. В інших моделях роторний двигун працює як генератор, як от у ем ікс тридцять. Але для їхнього майбутнього спортивного автомобіля, культового ес пе, роторний двигун може фактично приводити в рух колеса безпосередньо, як у традиційному автомобілі. Також існує повністю гібридний режим, де двигун та електродвигуни працюють разом для кращої продуктивності та зниження викидів. Ця потрійна система, чисто електромобільний, подовжувач запасу ходу та гібрид, надає Mazda значну гнучкість. Вона дозволяє перемикатися між режимами залежно від потреб: чисте водіння по місту, далекі відстані або енергійне водіння з унікальним звуком та відчуттям обертання двигуна. Така система є однією з причин, чому Mazda може це реалізувати. Електрична частина піклується про викиди там, де це найважливіше, а роторний двигун додає азарт, якого так прагнуть фанати. Отже, як справи зараз? Головний технічний директор Mazda Рюїчі Умешіта каже, що вони майже готові. Це не означає, що двигун все ще розробляється. Технічно вони це зрозуміли. Перешкоди, пов'язані з викидами та продуктивністю, здебільшого позаду. Тепер їм потрібне бізнес-обґрунтування, про яке ми поговоримо ближче до кінця цього відео. Mazda думає не лише про себе. І якщо це спрацює, вона може стати прикладом того, як бензинові двигуни можуть вижити в чистішому майбутньому. Не кожна країна готова повністю перейти на електромобілі. У таких місцях, як США, та Японія та Австралія, все ще існує великий інтерес до гібридів та автомобілів з бензиновим двигуном. Ця комбінація роторно-електричного двигуна може бути ідеальною, кращою для навколишнього середовища, але водіння якої все ще захопливе. Вона не намагається конкурувати з Tesla чи зрівнятися з повністю електричними транспортними засобами. Це пропонує інший варіант для людей, які прагнуть продуктивності, характеру та ще й, можливо, навіть трохи ностальгії, не ігноруючи при цьому планету. Коли ви візьмете цей двигун і встановите його в спортивний автомобіль, результати можуть бути руйнівними для світу електромобілів. Щоб дізнатися, як Mazda планує досягти цього за допомогою свого спортивного автомобіля, який використовує новий роторний двигун, просто продовжуйте дивитися. Як Iconic ес пі вартістю п'ятдесят нуль доларів може загрожувати верховенству електромобілів. Ми зібралися у висококласній дизайн-студії Mazda в Хіросімі, Японія, щоб поглянути на новий концепт-кар під назвою Iconic ес пі, і він трохи схожий на нього. Mazda вже не просто дражнить Iconic ес пі. Стає зрозуміло, що вони налаштовані серйозно. Це не яскравий концепт, який збиратиме пил на автосалонах. Все вказує на те, що цей автомобіль справді може вийти на вулиці. І коли це станеться, він може суттєво сколихнути світ електромобілів. Почнемо з дизайну.
Багато концепт-карів виглядають приголомшливо, але більшість із них не мають шансів бути побудованими без суттєвих змін. Це не той випадок. Керівник відділу дизайну Mazda Масаші Накаяма чітко дав це зрозуміти. Вони створили цей автомобіль не лише для того, щоб він добре виглядав під світлом фар. Все, що ви бачите, було створено з урахуванням реального використання. Навіть ці маленькі висувні фари, так вони дійсно можуть потрапити у виробництво. Форма кузова, пропорції, компонування інтер'єру – все це достатньо практично для побудови. Mazda не мріє про цей автомобіль. Вони планують. А тепер перейдемо до найцікавішого – продуктивності. Під капотом культовий ес пе, як очікується, отримає пару роторних двигунів об'ємом вісімсот тридцять куб ес ем, які будуть підкріплені двома електродвигунами. Ця установка розрахована на близько триста шістдесят п'ять кінських сил, які повністю передаються на задні колеса. Це і є чарівна формула, не просто чиста потужність, а потужність, що спрямовується туди, куди потрібно, для справжнього задоволення від водіння. Mazda орієнтується на щось приблизно таку ж вагу, як у старого ар ікс вісім, тому вважайте, що це буде десь від дві тисячі дев'ятсот до три тисячі ста фунтів. Це досить мало за сучасними стандартами, особливо порівняно з більшістю електромобілів. Результат? Ймовірний час розгону від нуля до шістдесяти миль год, сто кілометрів год у межах чотирьох секунд, що швидше, ніж у базового Cayman і на одному рівні з Toyota Supra. Але цифри розповідають лише частину історії. Що дійсно відрізняє культовий ес пі, так це відчуття від керування. Хоча він, ймовірно, не буде оснащений механічною коробкою передач, Mazda натякнула на коробку передач з підрульовими перемикачами, яка буде швидшою та досконалішою за все, що вони використовували раніше. Отже, ви втрачаєте педаль зчеплення, але не гострі відчуття. Цей автомобіль розроблений для людей, яким все ще важливий водіння, а не лише швидкість, а й звук, зворотний зв'язок та зв'язок. Роторний двигун у цьому допомагає. Він компактний та легкий і любить обертатися. Це означає більше того характерного роторного звуку, високі оберти тяги за хвилину та потенціал для ковзання заднього приводу. Йдеться не лише про швидкість, а й про те, які відчуття ви відчуваєте, коли їдете. Це підводить нас до теми, з якою багато електромобілів мають проблеми. Характер: електромобілі швидкі, деякі з них неймовірно швидкі, але для багатьох водіїв вони трохи приголомшливі. Миттєвий крутний момент – це чудово, але без звуку двигуна чи перемикання передач відчуття може здаватися млявим. Культовий ес пі – це відповідь Mazda на цю проблему. Ви отримуєте продуктивність сучасного гібрида, але характер класичного спортивного автомобіля. Тим не менш, це не мало б значення, якби цей автомобіль не можна було використовувати в реальному світі, і саме в цьому підхід Mazda справді виділяється. Роторний двигун у культовому ес пе може працювати не лише на звичайному паливі. Mazda тестує синтетичне паливо, водень і навіть е вісімдесят п'ять. Це означає, що автомобіль може бути готовий до використання в майбутньому для чистішої енергії, без необхідності повністю переходити на електромобілі.
Така гнучкість має велике значення, особливо з огляду на те, що стандарти палива змінюються по всьому світу. А як щодо запасу ходу? Це завжди викликає занепокоєння зі спортивними автомобілями або гібридами, особливо тими, які все ще перебувають у стадії експериментів. Але Mazda явно прагне створити щось більш практичне, ніж їхній попередній гібрид ем ікс тридцять R E V, який проїжджав лише близько ста миль виключно на електротязі. Завдяки потужнішій гібридній установці культового ес пе, запас ходу має бути значно кращим. Цей автомобіль призначений не лише для поїздок на вихідні. Він створений для реального використання. Отже, ось справжній хід – ціна. Mazda прагне вивести цей автомобіль на ринок приблизно за п'ятдесят нуль доларів. Подумайте, що це дає вам сьогодні у світі продуктивності. Базовий Corvette починається з більшої ціни. Porsche Cayman дорожчий і не пропонує вам такого ж унікального силового агрегату. Tesla Model S набагато вища за цю ціну. І навіть завантажений Mustang Mach-E може коштувати понад шістдесят нуль доларів. І керувати ним далеко не так весело. Mazda пропонує щось інше. Спортивний автомобіль зі справжньою душею, справжньою продуктивністю та справжньою готовністю до майбутнього за менші гроші, ніж багато електромобілів та спортивних автомобілів з бензиновим двигуном. Крім того, Mazda орієнтується не лише на один тип покупців. Цей автомобіль приваблює одразу три великі групи. По-перше, це пуристи. Люди, які сумують за ер ікс сім та ер ікс вісім і хочуть чогось веселого, легкого та оригінального. Потім є екологічно свідома аудиторія. Люди, які хочуть чистіших варіантів, але не готові повністю відмовитися від двигунів. Нарешті, є ті, хто шукає цінність, люди, які хочуть чогось захопливого та унікального, не витрачаючи при цьому сімдесят нуль доларів або більше. Зіставте все це разом, і починає ставати зрозуміло, чому цей автомобіль може бути такою проблемою для світу електромобілів. Не тому, що він намагається бути електромобілем, а тому, що він пропонує те, чого електромобілі у своєму нинішньому вигляді не пропонують. Повноцінний досвід. Mazda не намагається перевершити Tesla. Вони не женуться за рекордним часом розгону від нуля до шістдесяти миль год і не будують космічний корабель на колесах. Вони створюють автомобіль, з яким водії справді можуть відчути зв'язок, такий би, що виглядає приголомшливо, звучить чудово та пропонує щось нове, не відмовляючись від того, що спочатку робило керування приємним. Якщо Mazda зможе це зробити та зберегти ціну на заявленому рівні, культовий ес пе буде не просто черговим спортивним автомобілем, а може стати кнопкою скидання налаштувань. Однак є один нюанс. Mazda знає, що завдання полягає не лише в інженерії, а й у тому, щоб змусити цифри працювати. На відміну від таких гігантів, як Toyota чи Ford, Mazda не має бюджету, щоб спробувати створити малосерійний спортивний автомобіль без значного інтересу покупців. Кожна нова модель повинна мати фінансовий сенс. Ось чому бізнес-кейс важливий більше, ніж просто потужність чи ажіотаж навколо нього. Погляньте, наприклад, на ер ікс вісім. У нього був чудовий двигун, та, і ним було весело керувати, але він не міг відповідати нормам викидів, там і продажі впали.
Потім з'явився M X тридцять E V, який мав добрі наміри, але не досяг успіху в запасі ходу, потужності та азарті. Mazda не хоче ще одного промаху. Тож цього разу вони обережні. Їхня стратегія полягає у випущенні чогось сміливого, але цілеспрямованого роторно-гібридного спортивного автомобіля, який створений не для всіх, але ідеально підходить для справжніх шанувальників водіння. Річ не в обсязі, річ у впливі. Уявіть собі це як версію Porsche дев'ятсот одинадцять від Mazda і автомобіль, який може підняти весь бренд. Однак ми, вони не можуть зробити це самотужки. І генеральний директор Масахіро Моротека, і технічний директор Рюїчі Умешіта сказали те саме. Якщо люди не висловляться, цього автомобіля не буде. Попередні замовлення, дзвінки дилерам, навіть ажіотаж у соціальних мережах – усе це говорить про Mazda, що попит реальний. Якщо достатня кількість людей проявить інтерес, цей автомобіль буде побудовано. Якщо ні, він залишається концептом. Як ви вважаєте, чи може новий роторний двигун Mazda знищити індустрію електромобілів? Будь ласка, поділіться своїми відповідями, думками та поглядами в розділі коментарів. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, поділіться ним та підпишіться на цей канал, щоб насолоджуватися іншими подібними відео. Також натисніть на наступне відео, яке відобразиться на вашому екрані. Вам сподобається!